Життя жуків — це дуже гарний мультфільм Pixar, про який усі забули. Як так сталося, розповідав от в цьому відео. Але він був проривом в анімації, він був непоганою історією. Як створювалася ця стрічка, ключ до цього секрету лежить в сцені, де через сутичку Флік приймає циркачів за воїнів і наймає їх на роботу. Геніально прописана фраза, що дає глядачам зрозуміти, як виникло непорозуміння.
Я так довго шукав комах з вашими талантами.
Шукач талантів.
І хоч Флік розповів все дорогою, слухали його ті, хто не знали мови. Тут мала б бути інтеграція якихось курсів, але чи то гроші мене не люблять, чи хто його знав. Цей виверт з непорозумінням справді дуже крутий. І я повторюсь, він був в фільмі «Три Амігос», який Pixar не передирали один до одного. Вони винайшли велосипед, пройшовши всі круги творчого пекла. Все це нам підтвердить і детально розкаже перший начерк сценарію. Єнот Анімейшн з вами, щоб нагадати, наскільки важлива ваша підтримка. Кожен коментарчик допомагає розвиватися моєму каналу. Залишайте їх під моїми відео і, ну там, хоча б 7 слів спробуйте вигадати. І не забувайте лупашити вподобайки. Це справді надважливо, бо саме ви своєю активністю вирішуєте, як часто ми зустрічаємось. 1000 вподобайок – зустріч раз на тиждень. 2000 вподобайок – 2 зустрічі на тиждень. Нема 1000 вподобайок – будемо зустрічатись раз на 2 тижні. Давайте такого не робити. Хочеться частіше вас бачити у себе в коментарях, ваші вподобайки помічати. І ще не забудьте перевірити, як гучно дзвонить ваш колотайчик. Може, ви просто пропускаєте всі ці ролики. От щоб не пропускати, вподобайки, коментарі і перевірка колотайчика. Дякую за вашу активність. В першій чернетці Флік справді був рудою мурахою. Мало того, він був не Фліком, а Редом. Ну, Ред, рудий, геніальність імен, всі ці речі. Каламбури і стереотипи – основа гарного настрою. Коники напали на колонію зненацька, а не кошмарили пожиттєво. І рішення покликати жуків на допомогу прийняла королева. Ред же був цирковою мурахою і навіть засовував голову в пащу Діма, не до звіра їх трупи. Реда потім замінили на чорну вдову. Глядачі тут були звичайні мурахи, не сині і не руді. Але нудно їм було так само, як мухам, тож блоха Пітті звільнив циркачів і закрив цирк. Дивно, що не було сцени, де його спалили. І от безробітній трупі Ред вигадав нову роботу – видати себе за героїв, щоб заробити грошей. Вони навмисно обманювали колонію мурах і збиралися втікти з грошима до прильоту коників. Але, по-перше, між Редом і Атою з'явилися почуття, що неодноразово підкреслювалося серденьками, і коли бачиш їх стільки на ескізах, реально віриться, що мокриці вусиками роблять серденько. І це не випадковість. А по-друге, вони просто не встигли звалити. Збиралися, Не дивлячись на кохання. І таки їм довелося зіграти героїв, штовханути промову, що підніме мурах на повстання, і все вийшло. Вони налякали коників. Здавалося б, хеппі-енд, але ні. Приїхав Пітті Блоха, чого не зрозуміло, бо сцени з його підпалом не було, ажіотажу на цю сцену не було, тобто він просто передумав. Тож королева з позором вигнала циркачів, але на неї саму чекала засідка. Та от принцеса Ата дізналася про це і побігла до Реда. Так, маленької недопринцеси в чернетці не було. І, звісно ж, циркачі вирішили повернутися і допомогти, бо шахраї завжди так роблять. Тому Ред перефарбувався, а всіх інших Хоппер не впізнав. Було шоу і був фокус зі зникненням, але не було пташки. Одразу бійка. І Хоппер схопив Ату і поніс на дамбу. І захопив усіх, а Ред з ним в течії билися, от прям як Кенобі з Енакіном. Але нагадаю, третій епізод набагато пізніше вийшов. От тільки він не кричав про все скінчено, ти був мені братом, я стою вище за тебе. Просто його мурахи врятували, а Хоппера виловили і зі спринцівочки запустили куди подалі. Такий сюжет і розроблявся. Навіть фільм про фільм вже почали знімати, де якраз таки була ще руда мураха. І от вже під час розробки мультфільму Ендрю Стейтон наважився висловити свої думки. Він сказав, що все це не працює. Циркачі через шахрайство викликають огиду і неможливо повірити в їх зміну. Він весь цей час, кілька місяців, писав власний сценарій і представив усій творчій групі. Зміни прийняли на ура, хоч вони і несли збитки через перевиробництво. Джон Лассетер призначив Ендрю Стейтона на роботу співрежисером фільму. Обидва чоловіки добре працювали раніше над історією іграшок, і Лассетер вирішив, по-перше, зробити нового режисера, який в подальшому буде займатися стрічками, по-друге, зняти з себе частину навантаження, а по-третє, в подальшому в анімації майже завжди працювали два режисери. А Стейтон став одним з найбільш далекоглядних режисерів сучасного кіно. Про процес виробництва якихось цікавих кадрів нема. Є купа роликів дуже поганої якості, і вони базуються на тому, що там до Джона Лассетера, який відіграє Батана, прилітає така плюшева лялька якоїсь комашки. Вони її називають Фліппі. Фліппі пролітає екскурсію по всій студії, а потім вилітає і його розчавлює скло автомобіля. По-доброму, по-піксаровськи. Ще в тому ролику аніматори вимахувались, типу, щоб зробити мультик про комаху, треба думати як комаха, поводити себе як комаха. І тому знімали такі прикольні штучки. Другий фільм поганої якості був побудований на тому, що типу всі люди зменшились, і от вони в траві, в коробочці для сірників ходять, ось це все дізнаються, і там здебільшого просто Нарізочка мультфільму, якісь сцени, які вони вирішили показати. А потім є ролик гарної якості, але це знято набагато пізніше. Після виходу мультфільму вони там сіли, позгадували щось, і знов не показано якогось гарного робочого процесу. Там більше такі згадки, як «Ми робили допрем'єрний показ в Білому домі, прям прикиньте, на вертольотику нас зібрали, привезли, ми такі вражені, фіга собі, Білий дім», от щось таке. Або Ендрю Стейтон, він так любив якесь ранкове шоу, а ми якраз приїхали туди, де знімають це ранкове шоу. Ми роздрукували моськи Ендрю Стейтона і тикали їх всюди в кадр. І подивіться, воно навіть в шоу попало. Ото він офігів, ото ми креативні. Або Джо Раффанд, а це один з аніматорів, хто постійно розповідає, як от історія має відбуватися на розкадровці, ходить біля стендів. Він зробив собі якісь накладні зуби, щоб відіграти Сілюка, і відігравав десь Сілюка. Його навіть кудись там не пускали. Ото вони поржали. Такі історії про виробництво. До речі, Джо озвучував гусінь. Він не є професійним актором, але коли він на пітчингу озвучував весь сюжет, його ось той прикольний голос для гусені так сподобався дружині Джона Лассетера, що вона вмовила режисера залишити саме його для озвучання. А от всі інші актори нам якісь такі от невідомі. Тобто в Америці вони були відомі. Це все зірки сіткомів, телевізійних шоу, які ми не бачили. Окрім Кевіна Спейсі. Він подарував голос Хопперу, і харизма так і пре. Цей фільм був знятий до того, як прописали алгоритми поведінки води, тому от всі ці крапельки, кола на воді, все це прописувалося вручну. І після всіх змін в сценарії ще були сцени, які потім вирізали. Є дві видалені сцени. Перша з них прям була першою, вона відкривала мультфільм. Там бабушка проводила ось цією от стежкою комариною з ось цими всіми візеруночками маленьких мурашат і проводила їм екскурсію по мурашнику. Там доводила до якогось пано, де казала: знаєте, хто це? Вони: так, це коники, коники такі прикольні. Вона: ніфіга не прикольні, в нас з ними була війна. Ті, що за війна? І вона починає розповідати одного засушливого призасушливого літа. І отут ми нарешті розуміємо, чому острів, коли він не острів. Це була реальна посуха. Саме в такий жахливий рік відбулися всі ці події. Це більш-менш виправдовує, чому взагалі піднімається революція. Бо надзвичайні події, коли дуже складно зібрати врожай, коли кожна мурашка відчуває, наскільки важко це дається і як зневажливо до цього ставляться коники, саме це і підбурює кожного з них відчути ось ту несправедливість, проти якої потрібно повстати. Дарма вирізали сцену. Знаєте чого? Вирішили, що вона занадто казкова, занадто якась дитяча. Ну і ще була одна сцена, в якій блоха Пітті Який, до речі, посилається на відомого шоумена американського, здається, про нього був мюзикл, звільняла всіх циркачів. Вони вмовляли його не звільняти, а він таки брав і звільняв. Відверто погоджуся, вона лише затягувала історію. Ендрю Стейтон казав, що персонажку Дот вигадав саме він. Джон Лассетер прям не міг цього зробити, бо в нього діти сини. А у Ендрю Стейтона донечка. Он так і змінився сценарій до того вигляду, який ми всі знаємо, і, можливо, хтось з вас навіть любить. А якщо ви любите іще й мої відео, то пишіть мені про це в коментарях, буду вам дуже вдячний. Не забувайте перевірити, як гучно дзвонить ваш калатайчик. Ну і, звісно ж, лупаште вподобайки, бо лише 1000 вподобайок, і ми зустрінемось з вами через тиждень. Не зберемо, зустрінемось через два. А якщо зберемо 2000? Зустрінемось двічі на тиждень, це ж крутяк, а? Ну і звісно ж, дуже хочу подякувати тим людям, що підтримують мене на монобанці. Саме вони не дають єноту скласти лапоньки і забити взагалі на цей канал. Особлива моя подяка Іванні Блощиневич і Ліні Килині. Моя вам шана за вашу підтримку. На цьому все. Бувайте здорові, бувайте щасливі. І сподіваюся, до скорої зустрічі. Дуже сподіваюся. А знаєте, хто з цим сценарієм ніколи не мінявся? Жуки-мокриці, Тот і Рол, бо вони були зроблені з дитячого малюнку Ендрю Стейтона. От так ваша творчість може проявитися з роками в чомусь такому, що залишиться на пам'ять усім. До речі, до сьогодні сперечалися люди, а хто з них Тот, а хто з них Рол, вирішила цю загадку сувенірна продукція. Той, в кого монобров, ось це Рол.